Так, усі часто питають, чи витримає кухонна мийка окроп. В даному випадку у нас мийка від бренду Walroose, вісім років гарантії на неї, модель Playground сімдесят вісім на п'ятдесят. Для більш детального тесту я вирішив насипати сюди льоду, щоб різниця у температурі була набагато більша. Е, Потім окремо може просто окропом залити для тих, хто е, сумнівається, що це спрацює. Так, водичка в нас вже кипить. Даємо нашу мийку. Так, ну як бачите, нічого страшного не відбулося, вся мийка цілком ціла, нічого не луснуло. І зараз ще окремо зніму тест без льоду. Тобто, ну, можна сказати, що льод компенсував оцей о- окроп. Так, ну і ще один варіант – окроп без льоду. Ось воно кипить, бачите? Бульбашки йдуть. І заливаємо. Коли ви ставите м, гарячий посуд, е, в цілому нічого страшного не вийде. Якщо систематично кожного разу ставити в одне і те саме місце, може трошки прогоріти колір. Особливо це с- е, касається там білих мийок або чорних. Ось подивіться, вся мийка ціла, ніяких не тріщинок, нічого страшного не сталося. Тож, якщо вам потрібна дійсно гарна, якісна та натуральна мийка, у нас є безліч моделей цього бренду, є безліч кольорів, надійних і якісних мийок. Звертайтесь до нашого сайту або пишіть нам у Дірект, ми з задоволенням вам відправимо цю мийку без передоплати.